Залишилось іще одне місце, де й надалі працюємо руками з відрами. Це там, де знаходяться наші відгодівельнички. Получається поросятка від Міли, яка покривалась, осімінялась Макстером. Чудовий мають вигляд. Вигляд поросята. Супер. Ну і тут у нас наш Льолік і Кнопа. Так що тут ми ще працюємо ось таким способом. Всю рідку фракцію виносимо руками. Ну, зараз поки що раз на тиждень, поки поросятка невеликі. Ну, а далі буде частіше. Так що потрібно буде на весну щось думати і тут. Також просили в коментарях показати, як влаштований приточний клапан, через який заходить свіже повітря, коли включається система вентиляції. Ну, там нічого складного, зараз покажу. Там зовсім нічого складного. І то так як, я назвав клапаном, ну там не клапан, нема там ніякого клапана, просто е- організовано все так, що там повітря заходить з-під низу, підіймається, а тут заходить воно е- під стелю. Ось вигляд з зовнішньої сторони. Получається, там до половини заложено кирпичом. Тут рама. І з цієї сторони ось стоїть скло. І получається ось залишок не до кінця. Тобто повітря заходить ось сюди з-під низу, підіймається вгору туди. І там, як бачили, стоїть зелений такий, не знаю, що це за матеріал, якийсь такий, як пластик. О. І виходить, попід нього і вверх. Тобто, коли сильні морози е, зимою, то це скло я забираю і сюди пінопласт, получається десь п'ять сантиметрів, вставляю пінопласт. І також залишаю ось тут місце отаке. І воно потім через пінопласт заходить. Ну, пінопласт займає ось цю всю площу і таким чином, ну, більш зберігає тепло, а залишається ось тільки, получається, отакий отвір для того, щоб зайшло повітря.
Тут поруч біля, получається, цього приміщення знаходиться туалет. І ось я думаю, можливо, все це діло організувати ось до туалета. Провести тут каналізацію, проложити, і буде воно туди збігати. Ну, а туди вже будемо викачувати, так як і з ями. В інших приміщеннях все це діло зроблено з ями, виходить, сеч е, збігає е, в сховище. Е, відкривається пробка, і вона по трубах, по каналізації збігає туди в яму. Зараз, до речі, подивимося, скільки там уже у нас набігло за цей весь термін. Ну, а з цієї ями вже будемо потім також викачувати. Так. Ну ось труби для викачки, труба, з якої все сюди збігає. Ну ось невелика, кількість невелика. Це, це дуже радує, <laughs> що використовуємо вже ну, такий довгий проміжок часу, а рідини тут мало. Ось ми кришку підіймаємо. Далі беремо ось такий у нас прилад, опускаємо, захвачуємо пробочку і забираємо. Все. І рідина наша пішла в яму. Це я показую для тих е, підписників нових, які не бачили всього цього і не знають, як що організовано. Запитували на рахунок двигуна на млинку, яка його потужність, яка чи не гріється, яка виходить продуктивність всього цього діла. Ну, у мене стоїть чотири кіловати на три фази. Получається, так як заявлено виробником, чотириста кілограм на годину по пшениці видає і легко, заміряв, там навіть більше трішки було. На рахунок того, що гріється чи не гріється, нема ніяких питань, нічого не гріється, вже більше року, ні, десь рік, напевно, що працює і все чудово.
Єдине, що виходить, виробнича його, ну, потужність чотири кіловати, звісно, маловато. Якби було сім з половиною, то це було б трішки веселіше. Тому що він і не може грітися, тому що стоїть амперметр і більше восьми ампер йому е, нельзя, получається, його нагружати. Якщо нагружаєте більше, він починає просто зупинятися. І регулюється все це діло ось заслонкою. Відчиняю заслонку по ячменю трішки більшу, по пшеничці меншу, і все це діло амперметром регулюємо. Тому що якщо відчинити заслонку, там писали мені засип, я показував, як я засипаю макуху соняшника і макуху соєву. Відчиняю заслонку повністю і, виходить, відром по трішки-потрішки сиплю, і воно його забирає, забирає. Якщо засипати відразу ціле відро, воно, по-перше, тут заб'ється, візьметься отаким комом і не буде, получається, проходить. А по-друге, якщо і буде проходить макуха мілка, ось ця соєва, то воно заб'є, двигун заб'є і він не справиться з такою кількістю. І якщо змішати, получається, зернову групу і з білковою, соняшник, сонях і зерно, і потрібно відчинити на всю, щоб воно проходило, то не справиться двигун цієї, получається, потужності з таким об'ємом зерна. І він відразу починає брати нагрузку, починає, інколи буває, трішки приоткриється більше заслонка, і я вже чую по двигуну, він зразу починає брати нагрузку. Дивлюся, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, пішло ампер, все. Заслоночку прикриваємо, тільки стає сім-вісім ампер, ну я тримаю сім ампер. сім ампер, все, він працює як потрібно. А якщо просто ви більше відчините, він піде працювати в нагрузку і почне забиватися. І змішувачем також нема ніяких проблем. Тут двигун стоїть у нас потужністю два і два кіловата на три фази, на триста вісімдесят. І все працює чудово. Вмикаємо ось. Хоп. І процес пішов. І таким чином все відбувається. Змішуємо, потім вигружаємо. Як все це діло працює на двісті двадцять вольт, не знаю. У мене все на триста вісімдесят, на три фази і працює Чудово. Ну, тільки потрібно, понятно, що до всього підлаштуватися і контролювати весь цей процес. Е, як в них на заводі є е, на таке ж саме обладнання, все двигуни і однофазні на, получається, двісті двадцять вольт. Як воно працює, я не знаю. На триста вісімдесят працює все чудово. Виробник Техномашстрой. Ось всі його координати. Можна зайти на сайт і подивитися всю їхню продукцію, яку вони виробляють. Були в мене там проблеми з мішком, як хто пам'ятає. Старі відео є на каналі, можете подивитися, я там розповідав, що до чого. В общем, це коли я використовував, коли не було ось цього бункера, а стояла заборна труба, і зерно я забирав ось, ось цей, ця приспособа, получається, труба з отаким ось, получається, наконечником. І все це діло я засипав ось на ваги у ванну, і прямо з ванни, е, получається, за допомогою цієї труби все воно, як получається, пилосос, все воно затягувало у млинок. І тоді, да, були трішки якби проблеми з мішком. Потрібно більше для такого принципу роботи, потрібно більше, получається, повітря, щоб повітря виходило і не затримувалося, і мішок не так сильно забивався пилом. А зараз, коли ось використовую бункер, все, цієї проблеми нема. Ось мішок як був, так він і є. Е, не рівно, а ось тому що не дозволяє висота стелі, щоб його прицепити рівно. Він так і вцеплений, як і був, ось, получається, таким чином. І все працює, все супер. Також запитували на рахунок свинок, яких краще відібрати, краще залишити собі на свиноматок. Ось я відмітив синеньким, це свинки. І от на їх прикладі можу показати. Є більш такі середні, є меншенькі і є великі. Ось краще залишати ось таких менших. Звісно, що не відстаючих, якщо маленька така свинка, то її залишати не потрібно. Але із всієї маси краще відібрати менших. Тому що у великих свинок, які ростуть на рівні з кабанчиками, а то і швидше, у них присутній гормон, чоловічий гормон, дуже багато чоловічого гормону. І, виходить, такі свиноматки, вони, ну, не дуже добрі, такі свинки не дуже добрі на свиноматок. Тому що виділення дуже великої кількості цього гормону, воно не сприяє материнським інстинктам і не сприяє тому, щоб свинка, так скажемо, була хорошою матір'ю і доброю свиноматкою. Краще залишити свинок, які навіть нижче середнього розміру. Ну, от по гнізду, якщо взяти, ось ті свинки, які, так скажемо, наближаються до <laughs> найменших. Отих свинок краще залишити. А ось отаких, які більше за кабанчиків, ось де не відмічено, це кабанчик. І ось поруч кабанчик, а ось свинка більша за кабанчиків. Ось таку б свинку я не залишу собі на свиноматку. Проводжу зараз прибирання в курничку. І ще хочу розповісти про один такий нюанс, як чистота і, виходить, та робота, яку потрібно виконувати з певною періодичністю, і про яку мало хто запитує, або практично ніхто. Ну, ні, люди запитують інколи, ну, на це дуже мало хто звертає уваги, особливо з початківців. Всі рахують, всіх цікавить собівартість, де продати яйце, по якій ціні, скільки я на цьому, типа, зароблю і так далі. А ось основні роботи, які потрібно виконати, які буде потрібно виконувати постійно, про це мало хто, так скажем, про це задумується. Ось о, тільки з цієї однієї кімнатки ось отакі чотири повнющі тачки. Чотири. І ще залишається інша кімната. Ну, там буде менше. Нехай там іще дві. Ось шість тачок посліду, який потрібно прибрати. А прибирав я, як хто дивився відео, недавно. Тобто, виходить, десь два тижні тому, коли я показував, що я затопив курочок, забув закрити кран, і вода бігла з бака на протязі, там, можливо, годинки, е, десь так. І я от перед тим якраз прибирав. То це було десь два тижні тому. В кожного організовано цей процес по-різному, хтось частіше, хтось рідше. Але це та робота, яку постійно робити обов'язково. І е, певну кількість разів, тому що якщо її не робити, то в курничку буде безлад. Так як зараз погода Ох і крикливий. Так як зараз маємо сиру погоду, е, холодно, курочки знаходяться практично постійно в приміщенні, то посліду залишають після себе дуже багато. Дуже багато. Постійно потрібно підсипати сухий підстилочний матеріал. Роблю я це щодня, тому що підстилка, виходить, постійно мокра. А це не дуже добре. І потрібно підтримувати її, скажімо так, вологість. Так як це аміак, який виділяється із підстилки і яким дихають наші курі. Вентиляція потрібно, щоб працювала обов'язково постійно. І це той момент, на який треба теж звертати увагу, тому що посліду курочки, ну, немало, немало дають. І нагрузка, так скажемо, на руки. Ну, люди в селі, звісно, не бояться праці, але є просто люди, які тільки розпочинають. І от їх цікавить, скільки я зароблю на цьому. А ось такі моменти, більш організаційні, е, ну, можливо, про це вони не знають, а можливо, думають, що це все так легко і просто. Ну, не завжди, не завжди воно легко. Так, все, остання тачечка. У курочок уже чистота і порядок. Зараз зробимо підстилочку, дезінфекцію і підстилочку. Ну, але це ненадовго. Цю процедуру потрібно робити <laughs> обов'язково і, виходить, періодично. Так що, а час пролітає дуже швидко. І кажеться, ой, тепер на два тижні там плюс-мінус все. Можна про це забути. Ага, два тижні пролітають, ти таки думаєш, блін, та недавно ж вроді тільки чистив, а вже опять знову. А. Після того, як закінчив прибирання, підлогу посипаю ось попіл. Так, тонким слоєм. Далі йде дезінфікат. Сталосанчик там трішки, що в мене є залишки. Ну, можна любий дезінфікат, їх багато, велика кількість на ринку, так що не обов'язково сталосан, це я просто використовую. І потім уже підстилковий матеріал Сьогодні підстелимо так, подрібнювати немає часу. А взагалі я подрібнюю солому, пропускаю через млинок, той, який ви бачили сьогодні. І е, получається така міленька-міленька, е, міленький підстилковий матеріал. Ну, зараз підстелимо їм. Тут вона не сильно така, виходить, зібрав так, де більш така мілка. Щоб ось вона така, бачите, як більш мілка, підстелимо їм такою сьогодні. І потім кожного дня, як я кажу, вже одне відро набираю е, підстилки і ввечері е, роздаю корм, е, роблю підстилку тонким шаром і, ну, виходить, і яйце. Е, собираємо яйце. Прибирання завершено. В курничку маємо тепер свіжий і приємний запах. Попіл використовую для того, щоб підсушити підлогу і знешкоджити, якщо вони є, шкідники. Дезінфікат, відповідно, для того проводимо дезінфекцію і прибираємо запах аміаку. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.